Всім привіт! Ремонт у нас в процесі. Саме відбувається монтаж розеток. Вірніше, вже їх змонтували на кухні. І сьогоднішнє відео саме про те, як правильно, де їх розмістити, щоб в подальшому уникнути проблем із монтажем самої кухні, щоб вони не заважали і було все зручно. Отже, все по порядку. Кухня у нас ось так, от якщо подивитися, це 4 метри. 4 метри і 6 сантиметрів, якщо бути точним. Розкажу зліва направо, ось так, як от і є. Накреслили. Проекту на дану кухню немає, тобто де що буде знаходитись, є тільки там креслення від руки на самому папері, тобто детального проекту немає. Для цього зробили креслення на стінах. Бачите, от холодильник, це у нас буде робоча поверхня, це у нас буде мийка, далі 90 см ось тут буде робоча поверхня основна, ось це займає варочна поверхня, тобто тут ще одненьке відокремлення 50 см, і далі духова шафа і мікроволновка, мікрохвильовка. Як розмістити самі розетки, щоб вони не заважали? По порядку зліва. Дивіться, сам холодильник займає стандартні розміри, це 2 метри висотою і 60 метрів ширина. Тут важливо розуміти, який у вас він буде. Він є двох типів: або вбудований, або звичайний, який ставиться окремо від кухні. Якщо вбудований, краще розміщати розетку над холодильником, над самим холодильником. Тобто 2 метри у нас висота, розетка можна ставити 2,05, 2,10. Така ремарочка, всі розміри, які буду називати, називаю до середини розетки, до центру. Не до краю, не до верху, до центру розетки. Тобто, якщо вбудований холодильник, ставимо зверху 2,05, 2,10 розетка, щоб вона не заважала. Якщо холодильник буде окремо, можна розміщати 5-10 см знизу під холодильником, якби в самому цоколі холодильника. В кожному холодильнику є така ніша під компресор, розетка не буде заважати. Для чого це робиться? Якщо ми поставимо розетку прямо за холодильником, уявимо ситуацію, що холодильник у нас окремо стоящий. Розетка займає там 2-3 см, плюс сам штекер вилки вмикача займає ще 3 см. Холодильник буде вас випирати від столешні приблизно на 5-6 см. За рахунок цього, що ми зробимо прямо за ним розетку. Так що так робити не бажано.
Зверху, знизу вбудований, окремо стоящий. Далі, від холодильника обов'язково до варильної поверхні повинен бути відступ мінімум 50 см. Якщо цього немає, то краще зробити хоча б там 15, але щоб він був. Не буде нагріватися холодильник, будуть менше затрати на енергію, ну і він буде більш коректно працювати. Висота столешні в даному об'єкті 95 см. Тобто стандартні радянські це 86. Тобто, якщо от в мене рост складає 190 см, 186 столешня мені незручно, придеться сутулитися, щоб на ній працювати. 95 см прекрасний варіант для людей, які 180 см ростом і вище. Отже, над самою поверхнею дві розетки і один вмикач. Тут залишили провід, не монтували під розетник, залишили лише провід, це буде підсвітка робочої поверхні. Тобто оці всі шафи, які будуть тут навісні, вони будуть з підсвіткою. Для підсвітки краще залишати просто окремий вихід. Без підрозетника не потрібно його монтувати, він потім все рівно підключається провід в провід, а не виделка в розетку. Всі розетки над столешнею, які в нас є, ми монтуємо не посередині столешні. Тобто, бачите, ось буде початок шкафів, шафи, ось закінчення столешні. Тобто тут буде 60 см фартук. Монтуємо розетки не по 30 см висотою, а 10 см над столешнею. Якщо ми сюди поставимо будь-який прибор, от беремо там чайник, електрочайник, коли він буде тут стояти, він буде закривати всі провода. Ми не будемо бачити жодного проводу на столешні. Якщо ми поставимо розетки вище, чайник буде розміщатися там 25 см 30, буде тут торчати розетка. Ну, критично ні. Візуально краще так, звичайно, що так краще. Отже, розміщаємо посередині, мається на увазі по товщині, і 10 см над столешнею. Підсвітку залишаємо просто вихід, підрозетник не монтуємо. Далі. Мийка, не потрібно ніяких розеток. Основна поверхня, яка займає 90 см, три розетки. Так само 10 см над висота 10 см над столешнею. Далі, під основною робочою поверхнею ось тут буде розміщатися посудомийна машина. Розетку під посудомийну машину я зробив в сусідньому відділі. Бачите, тобто отут от є розділ.
В іншому відділі. Така сама ситуація, як і з холодильником. Не розміщаємо саму розетку за посудомийною машиною. Вона буде по товщині заважати. Тоді прийдеться робити або глибшу столешню, або навіть не знаю, яке буде рішення тоді. Обов'язково робимо або тут, або можна зробити під мийкою. Там навіть буде краще, але якби мийка була, виходи води були з тієї сторони, а не з цієї. Тоді краще робити посудомийну машину, розетку в цьому відділі, а не в цьому. Але це не критично, теж класний варіант. Далі, поверхня варочна тут буде електрична. Виводимо трьохфазний провід більшої потужності. Також розетку не монтуємо, залишаємо лише провід, він монтується навпряму із самою поверхнею. Далі робоча зона. Тут у нас 30 см, 35, якщо не помиляюсь. Дві розетки, висота 10 від столешні. І в кінці у нас дві розетки, одна під мікрохвильову піч, одна під духову шафу. Їх можна розміщати на одній висоті, але обов'язково їх розміщаємо за мікрохвильовою піччю. Не розміщаємо їх під духовою шафою. Така сама ситуація, як і з холодильником, така сама ситуація, як і з посудомийкою. Не можна розміщати розетки за даними приладами. Висота від 1,20 м до 1,50 м можемо розміщати дані розетки. Вони тоді заважати не будемо. Тобто дана висота, це я вам говорю висоту розміщення за мікрохвильовою піччю. Вбудована. Варіант ми розглядаємо мікрохвильовка і вбудована піч. Таким чином. Під посудомийку від 10 до 40 см висота. Також не забуваємо про витяжку. Витяжка будується в плоскості над варильною поверхнею, але вона будується, от якщо у нас іде, тут будуть шафки починатися, 50 см над шафками ми робимо розетку під витяжку. Такий ще один маленький нюанс. Все, що ми плануємо, тобто холодильник у нас 60 см по ширині, але ми відступаємо від стіни додаткових мінімум 5 см, краще 6. Якщо двері будуть відкриватися в цю сторону, а так набагато зручніше, ніж відкривати сюди, вони щоб не билися в стіну і щоб правильно відкривалися повністю. Додаткових 5 см тут змонтується фальш-стіна. І так само дуже нюанс, помилка, яку постійно всі допускають. Тобто тут планується велике панорамне вікно, бо це буде кухня-студія. Тобто тут кухня з цієї сторони у нас буде диван, телевізор, все решта. Буде натяжна стеля. Ось тут буде монтуватися карниз який від стіни відступає в середньому 20 см. При розміщенні даних розеток, в принципі всіх розеток, потрібно оцей відступ 20 см врахувати. Поясню чого. Якщо тут буде столешня, тут буде штора, штора буде заходити в саму столешню. Розумієте, це буде некрасиво, негарно. Тобто тут так само потрібно 20 см робити фальш-стінку. Якщо ми цих 20 см на карниз не врахуємо, то всі розетки у нас посунуться на 20 см. Тобто оця от робоча поверхня, ця робоча поверхня і та, вони вже не будуть посередині. Вони будуть зміщені на 20 см, якщо цього не врахувати. Тобто, з однієї сторони під холодильник відступаємо мінімум 5 см, з іншої сторони, якщо у вас буде карниз, то в такому випадку, як ось тут в мене, відступаємо 20 см. І взагалі краще отак от розграфити, бачите, тобто висоту намалювали і собі від неї вже відбиваєте всі розетки. Дякуємо за увагу.